Оля Полякова, сорокашестирічна співачка, вперше з'явилася на обкладинці е, дуже особливого глянцю.
Але ви подивіться, наскільки класно продумана ось ця фотографія.
Ні, Оля виглядає неймовірно і фантастично для своїх сорока шести років, якщо я не помиляюсь. Але для мене нижня частина тіла, вона як намальована, вибачте.
Яка нижня частина тіла?
Ну, це прес, це груди, ну, воно як намальовано, це як картина.
Я скажу так, досить заздрити, досить заздрити. Оля Полякова не один раз показувала в себе в соцмережах і сісі, і
Та ні, ну Оля...
Так в тому то і
цей, і
І не
справа, що ми це
прес, і так далі.
тільки на фото, і на відео вона показує, там все ідеально.
бачили. Так в тому то і справа, що вони красиві, і вони реально красиві в житті, в інстаграмі, якому ми бачимо. Я Олю наживо також бачила. А тут, м, як на мене, дуже багато вже обробки було.
А що поганого в обробці?
Оце, слухайте, ну ще...
Ну, воно не, воно не природньо.
Принесіть сімочки їй, бо їй бракує. Оце, та-та-та, що скаже, проститутка. Хоча в моєму віці пора вже бути розкутою везде, бо коли, як не сьогодні. Подивилася на себе в дзеркало гола і кажу: Соня, це фотографиня Соня Плакидюк, да.
Плакідюк.
А ну давай, така краса пропадає, фоткатися. І нафоткалися, які молодці.